Ми розшукуємо 15-річного Івана Шкреда. Хлопчик зустрів війну на Донеччині у місті Волноваха, яке із березня 2022 року перебуває в окупації. Інформація про зникнення Івана надійшла у січні 2023 року. Тоді хлопчику було усього 13. Відповідно, на цьому знімку він значно молодший, ніж зараз. У Вані кругле обличчя, русяве волосся та блакитні очі. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі, які допоможуть встановити місце перебування дитини. Якщо хтось бачив хлопця чи знає якусь інформацію про нього, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 116 000. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки семирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон. І саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни.
Ми коли виїхали з окупації, у нас вже стояли рашисти, ми виїжджали в кінці апреля з Херсонщини, звісно, під гради, під бомби ми виїхали, но ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині з внуком подали, так як він маму і сестру розшукував, а я доньку. Ну, до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав.
Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш, був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває і нині.
Тут у Нідерландах знаходимося з ним, з дідушкою, з внуком. А от Ангеліна із мамою я не знаю де. У мене тут дитина, старша її дитина, якій вже 20-й рік, і він теж, Богдан, не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там у Херсоні сильно обстрілювали Таврический і в прокуратуру, коли я зверталася Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от останній час говорять, що взагалі немає ніякого, щоб можна було де-то, щоб пробити, що де вона знаходиться.
Вже близько 3 років жінка не знає, де перебуває її донька разом із онучкою Ангеліною Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає.
Якщо б виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук, у нас брали ДНК спеціально на всякий випадок. Це, ну, десь ж должно ж бути якась реєстрація, десь би вони могли б появитися. Ну, якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися, я дуже хвилююся.
Жінка у відчаї і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. І саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу.
Я б хотіла, звісно, узнати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість і де-то побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка Коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість підсказати, де знаходиться моя внучка, по можливості повідомити поліцію або службу по розшуку дітей.
Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дитина значно молодше своїх 7 років. У неї кругле обличчя та світло-русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон. Та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.